Сьогодні ми відкриваємо новорічну різдвяну локацію, міську локацію для дітей. Вона створена за ініціативи підтримки міського голови Миколи Петровича і створена для того, щоб нашим дітям зробити хоч трішки свята в цих сірих буднях.
Цикл новорічно-різдвяних свят лише розпочинається. Його завдання – охопити святковим настроєм якомога більше дітей.
Щодня будуть відбуватися розваги для дітвори нашого міста. Це будуть діти гуртківці, вихованці наших колективів і діти містяни. Щодня на дітей чекають Святий Миколай, Санта-Клаус, веселі персонажі і дуже багато цікавих розваг.
Сьогодні у заході взяли участь вихованці трьох колективів, які у ці вихідні повернулися зі столиці, де підкорювали всеукраїнський конкурс.
На відкриття ми запросили три колективи. Це народний ансамбль народного танцю «Джерельце», це ансамбль бального танцю «Реверанс» і наш фольклорний ансамбль «Любисток». Вони цими вихідними їздили до столиці на дуже такий визначний конкурс і привезли до нашого міста всі найвищі нагороди. Це гран-прі, перші місця, а «Реверанс» забрав взагалі кубок цього підсумкового чемпіонату. То саме, власне, для цих діток сьогодні відбуватиметься розважальна програма.
Діти, які демонструють творчі досягнення, заслуговують на особливу увагу та підтримку, адже їхня наполегливість – це справжній талант. Завдяки зусиллям колективу Центру естетичного виховання була створена святкова зона, де панує новорічний дух. Особливо захоплює погляд зелена красуня, ялинка довжиною шість метрів. Саме біля неї і розпочалась розважальна програма для дітей. Було багато руханок, де дітям доводилося виконувати різні вправи, деякі завдання передбачали уважність, інші були розраховані на швидке виконання. Все це неабияк веселило дітей, заряджаючи їх енергією та бадьорістю.
До себе сама. Оп, оп. І заганяємо. Раз. Ніжки. Оп. Оп, це дуже просто. Долоньки наверх. Оп. Колінка. Раз, два.
Яке ж новорічне свято без Святого Миколая? Звісно, він завітав до вихованців ЦЕВУ.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю
Організатори зуміли створити незабутню атмосферу свята та єднання. Свято допомогло дітям відволіктися від повсякденних проблем і почуватися щасливими.
Костюми дуже гарні. І така виступ був хвильований такий, і мені дуже сподобалося.
Мені дуже подобалося це свято, тому що Центр естетичного виховання зумів зробити дітям новорічну казку у цей складний для нас час.
Мені сподобалося саме остання руханка і як дуже красиво розповідали. Знаєш, що сьогодні пригостили цукерками.
Мені сподобалась ялинка, дуже, дуже красиво прикрашена.
Діти з ансамблю «Любисток» продемонстрували давню українську традицію, що пов'язана з зимовими святами.
Щедрик, Петрик,
Дайте вареник, грудочку кашки, киця ковбаски, а ще того мало, дайте нам сало, якщо донесу, дайте нам ковбасу, а в дядька дядька, дядина хатка,
не хоче стати, ковбаси нам дати, дядько схопився, в ямку скотився, ямка глибока, не нам і бока.
Ще на дітей чекала безпрограшна лотерея, де можна було виграти один з призів від дружнього простору, який працює на базі Центру естетичного виховання.
Сьогодні у нас тут благодійна безкоштовна лотерея, вона націлена на батьків і їхніх дітей. Батьки реєструються, отримують інформаційну сесію про те, що ми проводимо заходи, як часто ми їх проводимо. Це у нас і арт-терапії, і різні навчальні заходи, розважальні для дітей, також для дорослих, психосоціальна підтримка. І от зараз вони можуть виграти якийсь, ну, будь-який приз і, ну, такі позитивні емоції подарувати перед Новим роком.
Аліса Клименко, як практичний психолог, переконана, що через війну у дітей, як і у дорослих, з'явилось набагато більше негативних емоцій, тому свята, тим більше новорічні, вкрай потрібні.
Ти бачиш, що твоя дитина посміхається, тобі приємно і, ну, покращується настрій, навіть якщо в тебе його і не було, а так от через дитину, через такі свята, звичайно, вони потрібні, вони завжди потрібні, а зараз надзвичайно вони актуальні. Я навіть по собі знаю, як мама двох дітей, наскільки це класно і приємно, коли дітям щось подобається, коли для них якісь розважальні такі влаштовують програми, коли вони можуть одне з одним спілкуватись.
Сяючі очі дітей, їхній сміх та радісні крики свідчили про те, що новорічна зона та свято, створене колективом Центру естетичного виховання, вдалося на славу, а діти відчули себе щасливими.